Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, підкажіть, будь ласка, як можна провести обряд розхрещення?
Що, що? Який обряд розхрещення? Е, дівчата, немає, і хлопці, немає обряду розхрещення. Хрещений християнин, все. Похрещений, значить, мреш християнин. Ну, але в загальному вибір за вами, за людьми. Толку з того, що є люди хрещені, які перший раз були на, е, в церкві на хрестини, а останній раз були в церкві, е, чи то другий раз були в церкві, як принесли вже відспівувати. То теж тут християнство таке, знаєте, фарисейське. Християнин має бути з Христом. Від хрещення і аж до останнього свого подиху. Ото таке є. А обряду розхрещення не було, нема і не буде. Нема такого. І не шукайте, не шукайте, знаєте, голки в копиці сіна, бо того немає. Ну, питання такі, такі, ті квіточки пишуть. Будьте благорозумні. Все, з Богом.